Вітаю, друзі! Сьогодні ви на каналі Artzaika, і ми з вами малюємо ось таку класнючу корівку, <laughs> божу корівку, сонечко, як ще її назвати. Пишіть у коментарі, підтримайте відео лайком і як намалювати, дивіться далі. Готуємо олівці, фломастери і гарний настрій.
Висоту з лінією симетрії. Посерединці відмітимо ширину, однаково від центру вправо і вліво. І тепер промальовуємо з вами овальчик. Тепер цей овальчик розділяємо з вами на півколом ось тут, в одну сторону і в іншу, невеличкі. Вгору піднімаємось на 2 см, вліво і вправо відмічаємо ширини головки, які будемо малювати, і промальовуємо з вами овальчик. Так. Тепер домальовуємо ще одну частинку і два ока. Вусики. І треба ще лапки. Перші лапки у нас ростуть з цієї частинки, другі лапки трошки нижче, приблизно на сантиметр, і треті нижче, ніж на серединку, на сантиметра півтора. І промалюємо спочатку їх просто контур. І так, різко вгору наискосочок, прямо вгору і під куточком. Так само під 45 градусів, далі вгору і під куточок. Далі другі лапки трошечки в сторону, вниз і вправо, в сторону, вниз і вліво. Намагаємося однаково робити за розміром. І так само нижні лапки промальовуємо маленьку рисочку в сторону, далі вниз і під куточком. В сторону, вниз і під куточком. І ось тут в кінці ми з вами трошечки ось так закругляємо в одну сторону і закругляємо в іншу сторону. І промалюємо з вами кружечки. Один. Тут більш такий овальний зробимо. Один великий, овальний, і трошечки поменше. І давайте один великий. Так само великий, меншого розміру, овальний, овальний, великий, Овальний, також овальний. Все, наша божа коровка готова, тому переходимо до розфарбування.
При розфарбуванні даної корівки Божої, да, сонечка, я використовувала, в мене є класні фарби акварельні із блиском, заказувала на Тему. Якість дуже гарна, мені сподобалось, воно не повністю зафарбовує, надає відтіночок такий, тому покрила декілька слоїв і тим самим такий класний ефект прозорості на малюночку виконується. Далі взяла сірий колір і також сірим кольором, таким блискучим, промалювала тоненьким пензличком, найтоншим, по контуру ніжки і вусика. Спочатку більш товста лінія і на самому краєчку найтонший маленький шматочок. Також по контуру пройшлась для того, щоб додати такої чіткості і об'єму сонечку. Далі переходжу на кружечки і овальчики. Також само кожного разу перевіряю наявність фарби для того, щоб вона лягала без перерви, гарно одним слоєм тоненьким. Починаємо з контурів і потім зафарбовуємо серединку. Нагадую, що при малюванні опираємось на руку, на частинку руки і вже маємо вільно рухати руками і пензликом. Далі ви можете обрати той колір, який ви хочете для фону. Це може бути чи в облаках вона літає, тоді блакитне з біленькими тучками, чи це може бути райдуга, тоді різні кольори промалювати, чи травка, тоді зелені. Обирайте той колір, який вам до вподоби. Беремо великий-великий-великий пензличок можна четвірку, п'ятірочку. Макаємо його в водичку і набираємо колір. Трошки змачуємо водою для того, щоб це був більш прозорий колір. Ми також накладемо декілька слоїв цього кольору, щоб зробити таку ватну, пухнасту текстуру фону. І з водичкою потрошки розмиваємо колір. Я обрала зелений, в мене буде травка. І потрошку накладаю колір більш темний, салатовий, можна використати два відтіночки. У мене також спочатку такий більш світлий зелений, далі я використаю більш темний зелений. Також використовую фарби із блиском. Дуже класні малюночки виходять. Коли ви вже подивилися на свій малюночок і вам достатньо кольору, вам все подобається, переходики, я пропоную біля сонечка зробити більш насичений колір, більш темний, як передати тіньку, да, з однієї сторони особливо, наприклад, зверху світить сонечко, і тоді під самою корівкою Божою нашою сонечком малюємо тінь. Коли ми це закінчимо, даємо йому гарно підсохнути, прям гарно, по мокрому не малюйте, будь ласка, бо наробите дирочок. Беремо з вами чорний фломастер або олівець чорний, або ручку чорну гелеву, да, і наводимо вже потім всі контури кожного елементу, кожну ніжку промальовуємо. Потім беремо фломастер, от я в даному випадку взяла рожевий, такий класний в мене яскравий колір, і також наповнюю кружочками, точечками. І настав час перейти на фон. Так як фон зелений, я взяла також зелений фломік і вирішила намалювати сердечки. Але це може бути і травка, і точечки, і кружечки, і палички, і квадратики, тобто будь-який елемент. І додала трошки руху. Приєднуйся до нашого Telegram-спільноти. Всі посилання ти знайдеш під відео. Надсилай в неї малюночок і розкажи, про що твій малюночок. Чи сподобалось тобі малювати, чи ні, чи все вийшло. Бажаю тобі творчих успіхів і до зустрічі у наступному відео. З вами була я, Бандурська Світлана, на каналі Artzaika.